Привіт! Якщо ви вижили після атаки епічністю спочатку в тізері, а потім і в кат-сцені, то видихайте. Зараз почнеться геймплей, і тут вже буде полегше, I guess. Познайомтеся з моєю плантсімочкою, її звати Морган, і вона має ось такі риси характеру. Як ви зрозуміли, її було вирощено в цій лабораторії, як, до речі, і коровоцвіт, який ви бачите на екрані. Власне, я придумала новий челендж, тому що мені захотілося дослідити плантсімів, а грати без обмежень мені якось, напевно, не цікаво. Повні правила я лишу під відео, а тут коротко зараз розкажу, що ми маємо зробити.
Щоб ми з тобою не сварилися, ти маєш затямити кілька правил.
Наша сімка вже підлітка, тому лишилося опанувати навички садівництва, науки та логіки, першого сіма, на якого у неї буде краш, зробити своїм ворогом, труїти його щотижня зіллями з лабораторного столу, завести 5 друзів, щотижня дарувати їм овочі або фрукти, перетворити 5 сімів на рослину сімів, у молодому віці помиритися з ворогом і зробити його своїм коханим, та народити нового рослиносіма. І я ще хочу збирати колекції, це не обов'язково, але цікаво. Також заборонено запрошувати когось до себе, доки живі прийомні батьки. Тобто лабораторію ми нікому не світим, і якщо хтось припреться сам, просто проганяємо їх. Перетворювати сімів ми будемо шляхом прокачування з ними дружби, запрошення переїхати до нас і після переїзду дамо їм скуштувати заборонений плід. Після перетворення вони можуть переїхати назад до себе. Це, власне, єдиний спосіб, який я придумала, як можна заставити сімів з'їсти цей плід. Покажу вам трошки їх трейлер, де вони живуть. Ось так виглядає саме лабораторна частина. Багато всіляких приспособлень для вирощування, горщики, пробірки, декілька дивних рослин, наукова станція, лабораторний стіл і так далі. Так, прибери тарілку. Там у нас кухня, як бачите, ванна кімната і маленька пральня. Ось так це виглядає все разом. І на другому поверсі вже спальні і маленький диванчик з телевізором. Тут, окрім Морган, живуть її так звані прийомні батьки, тобто ті науковці, які займалися експериментами над рослинами, намагаючись відкрити нову форму життя. І їм це вдалося, як бачите.
Морган вважає їх своїми батьками, але вони не мають ніяких романтичних стосунків, вони просто колеги. За моєю історією, ці експерименти розпочав вчений на ім'я Генрі, але він не зміг добитися офіційного дозволу на це і робив усе приховано в маленькому містечку, де майже ніхто не живе, заховавши лабораторію в лісі. І йому допомагала його дочка Рейвен і ще один науковець Бред. Вони пообіцяли не кинути цю справу і після смерті вченого продовжили свої дослідження і досягли успіху. І зараз вони вже обидва похилого віку. На дворі в них є ось такий резервуар, водозбірник, я не знаю насправді, як оце називати, бо воно не планувалося. Але коли я будувала цю ділянку, я забула, що тут є водоспад, бо в режимі редагування містечка він не показувався. І я вирішила, що вони просто будуть збирати цю воду для поливу своїх рослин та інших потреб. Я не знаю, чи це можливо фізично, але у мене буде так, бо що ви мені зробите? Нічого. Ось такі теплички вони мають. Тут росте черешня, бачите? Я знаю, що це вишня в грі, але я родом з Мелітополя, черешневої столиці України, тому для мене це черешня. Вже потрошку світає, і Морган пішла поливати рослини, тому що їй треба прокачувати садівництво. І мені дуже подобається, як це виглядає. Вона так гарно вписується в інтер'єр теплиці, що не дивно, в принципі, бо вона сама народилась саме в цьому місці. В неї тільки перший рівень садівництва, тому вона поки не може виривати сорняки, але може поливати і збирати врожай. Пішов досить сильний дощ, але для Морган це просто легкий перекус, <laughs> а не проблема, тому я відправила її погуляти. І вона прибігла на міський оглядовий майданчик, зараз він прогрузиться, бо я бачила, що там хтось є. Будемо знайомитись нарешті з новими людьми. Ось тут якийсь Роб Кавана, глянемо, чи не буде в неї на нього крашу. Якщо буде, робимо його своїм ворогом, якщо не буде, спробуємо подружитися. О, як нам сьогодні везе, правда? Вибач, хлопче, але нам треба тебе образити. Так, давай оце зробимо. Потроль його трошки, <laughs> наскільки це можливо в Сімсі. Ось так. Ну і давайте що ще посперечаємося про те, що вона просто потягнула з нього прикол, а він не зрозумів.
І давайте ще ляпаса йому дамо за те, що він так оре на нас. Але я хочу зазначити, що в житті, будь ласка, так не робіть. Це дуже погано піднімати руку, і я це засуджую. Збіжав цей хлопченя, <laughs> але у Морган є для нього ще один сюрприз у вигляді бажання закидати його дім яйцями, але перед цим вона поспілкується з потенційною подружкою.
Surprise, motherfucker.
Ой, що тут коїться на задньому плані? Вау! Це батьки цієї дівчини, якщо не помиляюся. Ось тут живе наш новоспечений ворог Морган Жгі. Поїхали! Класний кидок, до речі. Перехвалила. Та що ж таке, Морган? Ти що, не можеш з яйцями впоратися, чи що? О, це потужно було. Молодець. Гляньте, з деревом розмовляє. Що там кажуть?
Якщо ти мене чуєш, торкнися моєї щоки. О, у мене мурашки. О, дерево, я теж тебе люблю.
Так, обмінялися пліточками по ходу. Тепер ми всі знаємо, що тополь лох, да? <laughs> А до цього фліртує. Ну, цей хороший вибір. Життєплід. Це вам не якась банальна морква. Почала вона вивчати науку, атакуємо поки що дві навички, а згодом додамо ще й логіку. Але навичка науки мені подобається через оцю штуку, на якій вона працює, адже вона виглядає дуже класно. О, Боже, в мене багаж не розгорнутий, вибачте, вибачте всі, кого це напрягає. Але бачите, яка я на всіх стільцях вирішила всидіти, розгорнула, але не зовсім. Рейвен прийшла корівку годувати, Морган все ще займається наукою. Давайте ми ще й Бреду знайдемо якесь заняття. Нехай він оцей скелет повивчає. За моєю теорією, він тут, бо вони ж намагалися виростити плантсіма і тому вивчали анатомію на скелеті, щоб потім якось правильно схрестити рослинні клітини та сімські. О, дивіться, вона з насіння салату отримала насіння забороненого плоду. Клас, слухайте, я думала, що це на початкових рівнях навички неможливо. Але це дуже і дуже добре, тому що нам потрібно буде вирощувати ці плоди, щоб потім обертати інших сім'їв. Я, правда, думаю, що з її рівнем садівництва вона поки не зможе його посадити, але це і не терміново треба, тому хай лежить. Вирішила батін турнік поганять. <laughs> І він якраз прийшов. Йому це не сподобається, Морган.
Вирішив таким чином її прогнати. Ну, да. З батьками в неї взаємини не дуже, бо вони її не випускали весь цей час, а зараз вона бунтує проти цього, тому все логічно. Вже скоро до школи треба, але перед цим я хочу, щоб вона спіймала жучка. Будемо збирати колекцію. Так, якраз автобус під'їхав. До речі, він, звісно ж, не піднімається сюди нагору, а зупиняється внизу. Тому Морган кожен ранок буде спускатися на зупинку, і це дуже логічно, тому що вони не світять свою адресу, адже лабораторія все ще секретна. Під'їжджаємо і давайте привітаємо Морган з її першим в житті наступаючим днем у школі.
Підемо вчитись, потім ще підемо вчитися, потім інше підемо в школу, потім інститут, і так на роботу, і потім помремо.
Все, заняття скінчилися, і вона дуже втомлена, тому я хочу дати їй оцю дію закопатися у землю. Як це робиться? Ага, фотосинтезувати. Супер. Ну, така рослинонька мила в нас. <laughs> І, наскільки я знаю, таким чином вона піднімає собі не тільки бадьорість, але й потребу в воді. Боже, під землею дзвонить телефон. Вилазь давай. Хлопчик, мабуть, в ахері від цього всього, як зомбі вилізли з-під землі. Хто там тобі надзвонює? Цей Роб, що лі, наш ворог? <laughs> Да, це він. На побачення кличе. Ну, вони точно from enemies to lovers. Відчувають цей вайб прям. Давай, давай. Поїхали. Запросив її на кладовище, як вам таке? Вважаю, що для їх стосунків це якраз саме те місце. Куди ти йдеш? Він в іншу сторону пішов.
Darglishel.
Чел, що ти намагаєшся заховатися? Це ти її покликав сюди. Вже якась дія є. А відчути знехтування. <laughs>
Lava.
Тобто ти її позвав на побачення, щоб сказати, як сильно ти її зневажаєш? Ну-ну. Роб, ти можеш обманути себе, можеш обманути її, але ти не обманеш мене. Я знаю, що в тебе на думці насправді.
Orsda, Valo.
Гля який. О, Морган показала, що терпіти це не буде. Моя дівчинка, молодець. Ну, ось ми і тут, шановні, на етапі тактильності, так сказати, але є один нюанс, да?
Ну, слухайте, мене устраює, вона виграла цю бійку. Ще й прямо напроти пам'ятника смерті. Гарно. Що ти? Сколдити йдеш її, так? Так. Аж побіг. Морган, <laughs> в тебе проблемки. Що, походу, домашній арешт? Чи куток? Ага, в куток поставив. Тільки тут нема кутка, алло. Ех, бідосічка. Ну і на цій веселій ноті я пропоную закінчувати на сьогодні. Сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати за проходженням цього челенджу. Напишіть свою думку в коментарях. Також, звісно, ставте вподобаєчки та підписуйтесь. Повторюсь, що посилання на правила цього челенджу ви знайдете в описі під відео. І я дякую вам за перегляд. Побачимося та почуємося з вами в наступних відео. Всім па-па!